Кому робила добро нацистська Німеччина? Багато людей сьогодні, досліджуючи феномен гітлерівського правління, вони губляться у здогадах і кажуть, як же так сталося, що багатомільйонна німецька нація людей раціональних, прискіпливих, морально чутливих, освічених, цивілізованих підтримували Гітлера. Справа в тім, що пересічні люди, які становлять більшість, вони ж не працювали наглядачами у концтаборах, вони не були, тим паче, гестапівцями, які безпосередньо катували і там відправляли людей у газові камери. Вони бачили іншу реальність, що Гітлер підняв країну з руїн Першої світової, він підняв економіку, створив робочі місця, що по вулицях ходять трамваї, працюють заводи, магазини, люди виплачують податки, на вулицях немає злочинності.